Всім привіт, шановні пані і панове! Сьогодні вам розкажу, як вирощувати капусту від зернятка до збору урожаю. Показую на своїй ранній капусті, але всі мої рекомендації також підходять і для вирощування пізньої капусти. Єдине, що рання капуста ніколи нічим не обрабатується, тому що ще недостатньо жарко для того, щоб шкідники розвивалися, у вас не тлі, не білокрилки, нічого на ній не буде. Якщо ви вирощуєте пізню капусту, її обов'язково раз на тиждень, кожні сім днів я обрабатую актофітом та бітоксибациліном по п'ятдесят мілілітрів, на десять літрів води даю і оприскую. Це органічні обробки, бачите, місцями де-не-де на листочках є дірочки, тобто шкідники, звичайно ж, нападають, але після того, як трошки поїдять листочок, вони гинуть. Чим хороші ці обработки, їх можна робити і в цей же день зрізати головку і їсти капусту. Якщо це хімічна обработка, то там мінімум чотирнадцять днів нельзя їсти капусту, щоб ви знали. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там можна і насіння придбати, і обробки бітоксибацилін, актофіт, також триходермін можна взяти, можна придбати для обробки ґрунту від грибкових захворювань. Тобто в комплексі можна взяти обработки від шкідників та хвороб, обрабатувати і не переживати за те, що шкідники заберуть більшу частину вашого врожаю. Саме вирощування. Замочуємо насіння. Якщо ви перший раз десь його придбали, що не впевнені в його якості, обов'язково замачуємо. То може бути шматок туалетного паперу або тканина, допустим, бинт. Головне, щоб тримало вологу і туди був доступ кисню. Ні в коєму случаї не заливаємо водою, так щоб аж в воді стояло. Насіння у вас просто задихнеться. І от коли вони наклюнулися, так лопнули, це означає, що насіння можна висаджувати. Краще всього висаджувати ось такі стаканчики, але для капусти можна і в касети, в невеличку касету, тому що сорок-сорок п'ять днів вона знаходиться в фазі розсади, дуже швидко ми її пересаджуємо у ґрунт. Не обов'язково заморачуватися з такими стаканчиками, можна щось більш мілке. Обов'язково наклюнули, чим хорошо, ви по одній насінинці кладете, у вас зразу в стаканчику по одній рослинці, вони швидко, швидко розвиваються і ви получаєте максимально гарну розсаду. Обов'язково тепло має бути двадцять п'ять двадцять сім максимум градусів для ґрунту, тоді дуже швидко вона піде в рост. Якщо буде холодніше, то розсада буде рости медленніше. І тобто, допустимо, якщо вам треба висаджувати десятого травня її відкритий ґрунт або першого травня, щоб ці сорок-сорок п'ять днів і висаджувати, вам по календарику можна було просто відрахувати, робіть теплі умови. Або термобокс, або тепла кімната. Якщо недостатньо тепло, то, звичайно, висаджуйте раніше. Считайте ці сорок-сорок п'ять днів від того, як проклюнеться зернятко. Ось так виглядає розсада. Обов'язково десять процентів буде відхід. Бачите, на задньому плані такий листик тройний. Тобто це брак.
Залажуйте завжди бурак мінімум десять відсотків. Яке б не було гарне насіння, але генетичні зміни в ньому все-таки можуть бути. Такі рослинки краще всього відфільтровувати. От спереду у мене стоять ідеальні рослинки, взаді стоять такі більш-менш, які відстають. Тобто яких краще позбутися далі, коли ви будете висаджувати вашу розсаду. Ось видно, як вони розвиваються. Перві три дуже добре розвиваються, ті, що були на задньому плані, трошки гірше. І так вони будуть відставати, відставати, соответственно, і врожаю потеряєте. На це максимум уваги. Знизу стаканчика має бути дренаж. Люба розсада часто гине за те, що ви її переливаєте. Це сама розпространена помилка. Тобто нам кажеться, що вроді би зверху підсохла земля, а знизу там просто е, кулька грязюки, коріння задихається без доступу кисню і ваша рослинка гине. Якщо зараз висадити, то поки вона наклюнеться, вже буде достатньо світла, якщо її виносити на вулицю. Єдине, що ночі, звичайно ж, буде холодно, це дуже погано для рослини. Пару градусів морозу капуста ще може витримати, більше вона загине. І навіть якщо вона витримає, вона покрасніє, пофіолітіє, тобто рослинка буде сильно стресувати. Цього не можна до посадки, тому ми її виносимо, заносимо в кімнату, робимо, допустимо, якщо немає у вас парника або теплиці, невеличкий ящичок, пленкою оббиваємо в два шари, щоб між ними був прослойка кисню хоча б десять сантиметрів. І сонцем воно буде прогріватися, і ваша рослинка буде комфортно себе чувствувати на вулиці. Тобто світла вже їй достатньо, вона буде розвиватися, там і тепло буде швидко зігріватися, і буде дуже швидко розвиватися ваша розсада. Ось бачите, гарна корнева система, є дренаж, не переливаємо, і рослинки дуже добре, швидко розвиваються. Ще раз напоминаю, для капусти це сорок-сорок п'ять днів, більше тримати її в фазі розсади не можна. Навіть краще і раніше висадити. Тобто, чим менше розсада, тим вона швидше піде в рост, буде розвиватися. Перероща розсада – це дуже погано. Вона буде довго відновлювати корневу систему, тому що який би не був стаканчик, але все-таки міста там мало, корінь збивається в ем, таку кульку збиту і дуже потім не швидко стартує ваша розсада. Ну, ось така капуста, її вже слід висаджувати, ні в коєму случаї не перетримуйте, гарно розвита, зелененька, тобто всього її хватає. В фазі розсади один раз я підкармлюю капусту азотним добривом, більше не треба. Це може бути переброжений або коров'як, або зелена маса, або ж любе азотне добриво, яке є в магазинах, де що ви можете купити. Ось дивіться, такий лайфхак, два-три дні до висадки не поливайте капусту. Далі ми її в воду поміщаємо стаканчик, Буквально считаємо до десяти до п'ятнадцяти, переворачуємо, злегка нажимаємо на стаканчик і повністю вся корнева система випадає. Це вам такий лайфхак, пользуйтеся, щоб знали на майбутнє, щоб не травмувати вашу рослину, тому що чим легше ви зробите пересадку без мікротріщин на корнях, тим швидше ваша рослинка полетить в рост і віддячить вас гарним урожаєм. Обов'язково капусту я мульчую. Мульча тримає влагу, капуста дуже влаголюбива рослинка, що рання, що пізня, без разниці, їй треба дуже багато вологи. І ні в коєму разі, щоб почва не перегрівалася, тому що вона перестає розвиватися, а потім, якщо у вас ви поливаєте, поливаєте, потім не поливаєте, потім опять знову починаєте поливати, вона починає лопатися. Щоб цього не було, постійно під капустою має бути волога почва. Найпростіший спосіб – це замульчувати, якщо ви живете в посушливому кліматі, як я. Якщо ви десь на западній частині України живете, то, звичайно, вам мульчувати не треба, вам і так часто йдуть дощі, вологи достатньо. Ось так вона розвивається, це вже вона прижилася, видно. В цій фазі ми її починаємо мульчувати, починає вже скручуватися голівка. Тут обов'язково замульчували і добре поливаємо. Рання капуста, вона дуже швидко збирається в голівку, голівка рихла, але ж дуже швидко віддячить вас раннім урожаєм капусти. Ось бачите, в нас тут волого, рихла почва, обов'язково її замульчували і получаємо максимальний урожай в майбутньому. Для ранньої капусти можна висаджувати її максимально докупи, їй не треба займати велику площадь, у неї головка сімсот-вісімсот грам до півтора кілограма, більше її ніхто і не держить. Тобто, якщо ви пізню вирощуєте, там в залежності від сорту треба в два, то й в три рази далі висаджувати між кустиками, тому що бувають сорти, де головка і десять, і п'ятнадцять кілограм набирає, ну це максимальні такі е, позиції, я вам кажу, а буває в основному там три, чотири, п'ять, ну все залежить від того, тобто як густо посажите, таку головку і виростете. На базарі продається і велика, і маленька, одинакова, ну, звичайно, чаще просять таку два-три кілограми, не більше. Так що обов'язково добре мульчуйте і обов'язково при вирощуванні пізньої капусти її треба обробляти від шкідників. Та сама білокрилка, та сама тля, та сама гусінь, білан капустяний обов'язково буде у вас в головці. Навіть якщо завернеться головка, вроді би буде нічого, але потім осінню ви розрізаєте її, там гусениця внутрі, там тля, яку ви бризкали хімічними добривами, вона гинула і заворачувалась в капусту, тобто чорні п'ятна будуть, і цього не можна допускати. Ну і якщо ж, звичайно, не будете обрабатувати від грибкових, вона може почати гнити, це теж дуже важливо. Якщо вам цікаво, ще раз кажу, під відео в описі є і насіння наше, саме на моєму сайті, яке я вирощую постійно. Також є насіння капусти.
Також є ці обработки, так що переходьте, дивіться і купуйте. Ось дивіться, це навіть трошки далеко для ранньої капусти посаджена, можна набагато ближе. Між ними можна іще ряд спокійно висаджувати, вона розвивається без проблем. Єдине, що якщо є можливість, мульчуйте. Часто мені кажуть, за що соломи, не обов'язково соломи, мульчувати можна чим завгодно. Люба органіка скошена, люба травичка піде, весною море трави в пояс стоїть, її скашуйте. Тільки старайтесь, щоб не виходив колосок, щоб насіння не визрівало, тому що на наступний рік все це насіння у вас проросте на городі. Е, прополки нічого не треба, ви ж постійно досипаєте мульчу, цим таким образом закриваєте зелену масу шкідників бур'янів, які де-не-де пробиваються, і вони просто гинуть. Дайте їм чуть припіднятися і прямо по зеленій масі просипте мульчу, сонце перестане попадати і всі бур'янці загинуть. Так що обов'язково вирощуйте, дотримуйтесь моїх рекомендацій і всі будете з гарним урожаєм. Всім дякую і до побачення.